Всім вітаннячка! Сьогодні ми з вами будемо розбирати, як в'язати жакард без протяжок. Саме ось такі малюночки, як вони мають виглядати, де, бачите, немає ніде провисань, дуже гарненько лежить ниточка на виворітній стороні. Ось на прикладі покажу і цієї шкарпеточки, бо багато хто з вас запитував мене. Ось так, звичайно, є ниточки, це ті, що початок ряду та кінець, ну, там, де ми для малюночку я використовувала, бачите, третю ниточку. Все працює по тому ж самому принципу. Ось така краса виходить. Ці дві роботи до ВТО, і ось третя робота зараз перед вами. Це жакардова шкарпеточка після ВТО, вона мені дуже подобається. І зараз про це все ми з вами поговоримо. Також покажу тут виворітню сторону, ось вона так має вигляд. Тому ви бачите, все охайно, гарно і гармонічно. Якщо вам цікава ця тема, то поставте обов'язково вподобаєчку, напишіть коментар, або якщо якісь виникли питання, також запитайте в коментарях, щоб це відео побачило якомога більше наших глядачів. Для вашої зручності я залишу в інфобоксі тайм-код, щоб ви могли перейти на той момент, який вам більш потрібний, якщо ви не любите різноманітні балачки. Тому що <laughs> я намагалася знімати корисні відео без всяких вступних речей, і мені здається, це не так цікаво. Тому, якщо вам дуже якісь важливі моменти, то, будь ласка, переходьте по тайм-коду в інфобоксі. А тут ми з вами розберемо, як в'язати правильно жакард, секрет жакарду при в'язанні шкарпеток. Цей лайфхак мені підсказали мої <laughs> улюблені українські майстрині. Дякую їм за цей секретик. Я обов'язково його тут згадаю. Також розповім, яким я використовую наперсток для зручності в'язання жакарду. Також покажу вам, як правильно гармонічно вписати малюночок в будь-яке полотно, ось як на шкарпеточці або на цій кокетці. А також покажу, як же ж правильно сам в'язати жакард. Тому, якщо цікаво, залишайтесь зі мною. І так, перше, розпочинаємо говорити про в'язання, як же правильно в'язати жакард, якщо це щоб полотно не стягувало. До речі, коли я в'язала цю кокетку, то якось це було не дуже помітно, тому що я в'язала її на трієчці, перейшла в'язати жакард також трієчкою, і, чесно кажучи, мене нічого не поки що, якби здається, не стягло. Але не знаю, що буде далі, тому що, як бачите, я тільки розпочала тут в'язати.
А ось саме у шкарпетках по колу, якщо ви в'яжете основним полотном спицями 2,5, наприклад, то жакард рекомендується в'язати спицями 3,5. Ось як на прикладі я зараз вам показую, бо резиночку, саму стопу я в'язала ось цими спицями 2,5 Knit Pro, а це, я не знаю, якісь no name, а може вони мають свою назву, але ці спиці мені подарували німці ще, коли я жила в Німеччині. Тому я на них буду в'язати 3,5, далі шкарпеточку вже цю я так в'язала. Для розподілення малюночку, ось, до речі, саме він, цей малюночок, в мене багато хто запитував його, але, як ви бачите, його сфотографувати треба ще, бо в мене тут і розрахунки, і все, що хочеш, є, і треба якось його так сфотографувати, скоріш за все, і вирізати зайве, щоб додати вам у спільноту цей саме малюночок, бо я його малювала від руки, як ви бачите. Ось. Для того, щоб його розподілити, я вам розповім на прикладі цієї шкарпеточки. Тут 15 петель у самому малюночку в ширину. Тому, якщо в цілому можна було використати всі 4 рапорти по 15 петель, тому що тут 60 петель я набирала на шкарпеточку. Це мій стандартний варіант набору петель. І для того, щоб у вас була шкарпеточка як потрібно, я набираю 60 петель. Тому гармонічно вписалась, але мені не подобалося, що квіточка не буде відділятися, тому що якщо б я це зробила 4 рапорти, то ось тут не було б прогалиночок зелененьких, а і квіточка була б не як на галявинці, як мені цього хотілося, а щільно одна до одної, як багато-багато квіточок. Але, ви знаєте, ну, коли багато, то як занадто, то не здорово. Ось, тому я вирішила, що я розподіляю, беру 3 рапорти, це 45 петельок, і в мене залишається 15 петель, у мене їх 3 рапорти, то між кожним рапортом потрібно також розділити по рівну петлі. Тобто 15 я розділила на 3 і отримала по 5 петель між кожною квіточкою. 1, 2 і 3. 5 по 5 петель між кожною квіточкою. <clears throat> Ось таким чином легенько розподілила. Тут також кожен рапорт, але тут трішки по-іному, тобто рапорти я рахувала кількість петель і ділила на цю кокеточку. Для в'язання жакарду я використовую такий наперсточок. Це один із самих зручних наперстків, як на мене. Є багато різних моделей, є в вигляді спіральки, мені він, наприклад, незручний, а комусь, наприклад, цей незручний. Хоча в мене тут ранка є на пальці, я зараз її лікую, і мені дуже піддавлює, але користуватися я можу ним, цим наперстком. Це, здається, Knit Pro, тому що я його замовляла ще будучи в Німеччині, мені хотілося собі в'язати жакарду, а мій наперсточок залишився в Україні китайський. Китайський наперсточок у мене також непоганий, але Оця штучка не так щільно прилягає, як у цьому Knit Pro. Тому з Китаю можна замовляти без питань. Тому що, наприклад, у Knit Pro у мене постійно, якщо я довго, частенько рухаю цю штуку металеву, то витягується вона звідси. Я її придавила і працюю далі, <laughs> як кажуть. Наперсточок має такий розрізик, щоб було зручніше вам, я його одягаю ось так, як мені зручно, тобто якби вони розділяють, але довго в ньому в'язати також важко, бо потіє пальчик і моя ранка мені дає про себе знати. Тому давайте переходити швиденько до в'язання самого малюночку, і я вам розповім, що ж роблю, як і я. Так, я розповідаю, як роблю це я, і не претендую на лаври правильності, бо мені так зручно, і ви результат бачите самі, тому якщо вам подобається це все, то можете спробувати і ви. Так, розкладаємо моточки. Зелений і білий, у мене два кольори, три, то ви третій кладете кольор. Я для себе, до речі, зробила лайфхак. Якщо ви кладете третій колір, то рекомендую його класти або на початку, або посередині, якщо коли пров'язуєте саме малюночок. Так, беремо нашу наперсник, продягаємо ниточку, основну зелену я кладу завжди до себе ближче, основну ниточку, а ниточку малюнку далі кладу. Ось таким чином вони у мене лежать, бачите? Я закриваю їх, підхоплюю середнім пальцем. Звичайно, це все лежить не ідеально, періодично треба відкривати, поправляти. Ну, я кажу, як є, нічого не придумуючи для вас. Але нам головне з вами розібратися в тому, як саме пров'язувати малюнок. Беремо спицю. Зараз у мене йде по малюнку зелена ниточка, і мені треба пров'язати зеленою ниточкою 3-4 петлі зеленою ниточкою. Ну, бачите, я тут останні дві перев'язувала, не використовуючи, тому зараз я беру, заводжу спицю, фокусуйся, маю надію, що мені здається, не сфокусовано. О. Заводжу спицю в петлю, підхоплюю під білою ниткою, ось, зелену. Ось, бачите, білу підхопила, потім підхоплюю внизу зелену, вивожу її над білою і пров'язую лицьову. Наступну петлю я пров'язую просто поряд, підхоплюючи. І знову також, давайте, мені здається, треба чорний фон, бо на білому трішки погано видно. Ось білу ми завели ниточку, підхопили і провели над нею. І четверта Зараз у нас по плану йде 3 білі, і ми будемо в'язати 3 білі. Беремо першу, заводимо над ниткою і просто підхоплюємо білу. Тепер наступну петлю ми заводимо і підхоплюємо, проводимо спицю під зеленою, але підхоплюємо білу. Знову ми підхоплюємо білу. Тут, бачите, ось таке виходить, то не страшно. Отут треба трішки підтягти. Рекомендую постійно підтягувати малюночок. Да, це потребує часу, але, як на мене, результат того вартий. Так, зараз ми будемо в'язати з вами зеленою ниточкою, і я покажу, як ми працюємо з нею ще раз. Зараз вона, бачите, тому що ця ниточка поверху, ми пров'язуємо цю зелененьку поряд. Ось так, бачите, виходить. Наступна ниточка за білу завели, перевели ось таким чином. Ну, з цією петелькою, я думаю, зрозуміло вам, а з цією треба попрацювати. Завели під білу зверху і провели. Трішки підтягуємо. Хочу сказати одразу, що натяжка ниток буде не така, як ви будете тримати рукою, тому малюнок також виходить трішки вільніший. Зараз. Далі йдемо, у нас іде по малюнку. Ще одна зелена нитка, її ми поряд зв'яжемо, і одна біла, тут нема нічого такого, щоб її показати вам. Далі йдемо. Дві зелені. Отак. Переходимо до наступної спиці. Далі в нас іде по малюночку біла ниточка, і ми з вами її пров'язуємо, просто завели спицю і підхватили верхню петельку з вами. Далі в нас буде з вами по малюнку три зелених ниточки. Петелечки, вибачте. Одну з краю ми пров'язали, другу, дивіться, щоб петлі у вас не перевернулися, другу завели за білу ниточку, підхопили спицею зеленою, вивели. І третя, як вам здається. Тепер три білих я вам покажу, як пров'язати саме білі, бо також це дуже важливо, бо ниточка з іншої сторони. Один, наступну два і три зверху.
3, бачите? Далі йдуть зелені до наступних. Зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 зелених петельок. Разом в'яжемо. 1, 2, 3. І з білою я також зроблю для вас в замедленому темпі. Підхопили, завели. І ще одна ниточка. Бачите, воно трошки і натяжку тіряє, нічого страшного, я цього не бачу. Пров'язуйте до кінця, як вам зручно. Ну і далі в нас ідуть по малюнку. Ось, я також тут намудрувала з малюнком, тому зараз вам покажу, як його виправити одночасно. Зелененьку пров'язали. І далі мають бути... А ні, все правильно, то я мені здаялась. Але я все ж таки вам покажу, як виправити помилочку при в'язанні. 1, 2. Також це саме пров'язали. О. Знімаю. Що вам я хочу показати, як пров'язати, якщо у вас вийшла помилка. Якщо у вас вийшла помилочка, то ви просто знімаєте, і у вас під протяжечкою буде ниточка наступна, ту, яку ви протягали. І ви можете просто поміняти колір нитки. Але цей такий метод працює тільки, якщо ви побачили помилку у попередньому ряду. Якщо у вас залишились питання або якісь незрозумілі моменти, пишіть обов'язково, я на них відповім.